Зараз ми знаходимося у районному центрі Андрушівка, де відбувається незаконне захоплення лісу, який належить громаді міста.
У дві тисячі восьмому році рішенням обласної державної адміністрації товариству з обмеженою відповідальністю КМЕ Плюс було виділено в оренду на п'ятнадцять років п'ять тисяч сімсот дев'ять гектарів лісу. КМЕ Плюс пообіцяла надати місту спонсорську допомогу, а також представники цього підприємства пообіцяли, що мешканці з Андрушівки та найближчих сіл зможуть вільно користуватися лісом, збирати ягоди та гриби, що є важливою статтею доходів місцевих мешканців. Колишній мер міста Андрушівки, а на сьогоднішній день голова сільської ради села Гальчин Сушко Михайло Григорович впевнений, що рішення обласної ради не є дійсним.
Мова про огородження, яке ніякого огородження не буде, але все одно. І після звернення в міську раду К М Е Плюс міська рада не погоджувала прийняття таке рішення. Можна сказати, було категорично проти, тому що більшістю голосів було прийнято відмовити.
Останнім пунктом цього рішення є положення про те, що товариство з обмеженою відповідальністю КМЕ Плюс має узгодити свою діяльність з місцевими радами, проте узгоджено його не було. Насправді, КМЕ Плюс захопила набагато більше землі, фактично огородивши двометровим парканом увесь ліс, який прилягає до Андрушівки і навколишніх сіл. До всього ж, людей позбавили доступу до річки, а також були перекриті міграційні шляхи диких звірів, які витоптують навколишні поля, але не мають доступу до лісу. Депутатів районної ради, які хотіли перевірити діяльність мисливського підприємства, охорона не пропускає за огорожу.
І тут знаходилися дуже багато грибів і ягід, і це доступ до річки туди, далі туди до річки теж обмежений о, цими, можна сказати, ґратами, цією сіткою. От. Ну, в цілому люди, які не тільки тут поблизості живуть, а в цілому і в Андрушівці, дуже негативно відносяться до цього.
двадцять першого червня народний депутат України Володимир Володимирович Каплієнко звернувся з депутатським запитом до Генерального прокурора України з проханням сприяти вирішенню конфлікту між мисливським підприємством КМЕ Плюс та Андрушівською громадою.
Шановні колеги, ви знаєте, я українець. Мені здається, в Україну, на превеликий жаль, прийшли такі інструменти, коли деякі, особливо, знаєте, діл-, ділки або ділочки, е, вважають, що вони саме хитрі, вони вважають, що вони саме перші, і вважають, що Україна – це, знаєте, така в-, країна, в якій можна робити все. От на сьогоднішній день ми стали з вами свідками того, як й-, Діючи незрозуміло де, незрозуміло ким кероване, товариство «Камея Плюс» фактично вкрало в Андрушівської громади, тобто в мене особисто, як в діючого народного депутата, ліс. Вкрала можливість пройти до річки, право можливість позбирати гриби, порушуючи все, що можна, порушуючи Конституцію України, діючі закони, земельний кодекс і саме головне, порушуючи моє право на життя. І от цьому треба ставити перепони скрізь. Лише тоді, коли українці піднімуть руки, лише тоді українці піднімуть голови і скажуть ні, лише тоді не буде таких товариств «Камея Плюс». Щодо е, самої проблеми в Андрушівському лісі, я вам хочу сказати, я зробив заяву в п'ятницю з парламентської трибуни про те, що даю один місяць керівництву цієї установи на те, щоб вони прибралися з Андрушівського лісу. Або ми їх винесемо звідти. Безумовно, ми винесемо їх на вілах. Андрушівська територіальна громада їм цього не вибачить. І я, як народний депутат, маючи на сьогоднішній недоторканність, прийду, візьму бензопилу і буду різати цей забор. Ми живемо в вільній країні. Ми живемо в державі, яка має першу конституцію, яка була, в принципі, подана в Європі, Пилипа Орлика. Буквально позавчора ми святкували шістдесятиріччя нашої Конституції. Але ця Конституція надає нам права. Так нехай українці зрозуміють, що ці права треба підтримувати. Не треба віддавати своє право на землю, на слово, на віросповідування, на роботу, на медичний захист якимось ділкам. Давайте боротися разом. Лише активна територіальна громада зможе поставити хрест на падіння українського літака вниз. Я хочу жити в власній державі, яку звуть Україна. Все.